Кращий велосипед до 10 тисяч гривень. Це моделька Titan Fox Niner, 29 колеса, широчезна резина, рама 19 дюймів та 21 дюйм. Даний велосипед має амортизаційну вилочку, м'ягеньку, з алюмінієвою коронкою, є блокатор ходу, регулятор навантаження, трансмісія 3х8. Його ізюминка — це касета на 8, хороші втулочки, шунфен, хороший накат, турнеївський перемикач задній, спереді теж турнеї, моноблоки турнеївські. Шатун хороший, провіл, алюмінієвий. Дана моделька має покращений підсиділ, вже без цього хамута, який часто ламається. М'ягеньке комфортне сидіння. Дуже сучасний стильний дизайн, в гарних кольорах. Деякі автомобілі сучасні теж такі в Porsche. Колір дуже, дуже сучасний. Для перших 10 покупців будуть в подарунок крила та покращені гальмівні колодки. З заводу вони такі не дуже, ми поставимо вам краще. Запрошую на тест-драйв наші магазини СМТ Куликів та місто Львів. А хто не має змоги, пишіть в приват, надішлемо новою поштою.